Капітальний ремонт. У Києві розпочали реконструкцію шляхопроводу поблизу станції метро «Дарниця». З восьмого лютого рух мостом на перетині вулиці Будівельників з Броварським проспектом закрили. Дорожні служби вже розпочали будівельні роботи. Що планують замінити, коли завершать ремонт і чи спричинила реконструкція транспортний колапс у столиці, бачила Наталія Ткачук.
Сотні машин, які розтягнулись в кілометрових заторах. Так нині виглядає під'їзд до Дарницького шляхопроводу. Він розташований на перетині вулиці Будівельників і Броварського проспекту. Рух в напрямку правого берега тут був в години пік ускладнений і зазвичай, а реконструкція, яка розпочалася восьмого лютого, створила додаткові незручності.
Сьогодні я з е, столичного шосе від Чапаєвки сюди їхав дві з половиною години.
Це довше, ніж зазвичай.
Ну, а так двадцять п'ять хвилин.
Погано, пробки, тягучки. Погано, бачите, кінцеву поміняли, люди не знають, де що, які останавливаються маршрутки. Погано.
Незручності є, але ж будемо справлятись якось з ними.
Шляхопровід збудували і відкрили в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і відтоді за понад шістдесят років експлуатації капітальний ремонт тут проводять вперше. Міська влада визнала міст аварійним і нині на місці працюють дорожні служби та спецтехніка. Вони розпочали роботи з розбирання конструкцій шляхопроводу, демонтують зношене мостове полотно, прогонові будови, опори та фундамент і планують його замінити. Через ремонтні роботи частина дороги на Броварському проспекті нині перекрита, не рухається транспорт і самим Дарницьким шляхопроводом на період реконструкції. Рух тут буде здійснюватися за тимчасовою схемою дорожнього руху. Її можна побачити на карті. Змінить маршрут і громадський транспорт із десятого лютого і до кінця реконструкції шляхопроводу курсуватимуть додаткові тролейбуси. Їх розклад можна побачити на сайті К М Д А. За попереднім прогнозом міської влади, завершити ремонтні роботи і відновити рух шляхопроводу мають майже за рік, до тридцятого листопада. Наталія Ткачук, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один.